D S три у кузові Sportback – це є преміум лінійка від французького виробника Citroën. Цей автомобіль в максимальній комплектації Grand Chic. Це у нас шкіра Nappa, всі підігріви, безключовий доступ, топові лед адаптивні фари. Автомобіль в двохокрасному кузові, дуже цікавий вишневий такий бордовий металік, чорний дах, чорні дзеркала, чорні диски. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року випуску, сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Він оснащений батареєю п'ятдесят кіловат. Запас ходу такого автомобіля від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Насправді рівень оснащення цього міського кросовера, враховуючи, що це преміум лінійка D S, на рівні топових версій Mercedes, B M W та інших німецьких виробників. В цьому ціновому сегменті в нього немає жодних конкурентів. З такою комплектацією, з таким рівнем матеріалів, шумоізоляція, дуже м'яка комфортна підвіска, топова збірка салону, ніяких скрипів, шумів. По такій ціні в нього конкурент хіба що може бути Nissan Leaf, але це рівень автомобіля зовсім-зовсім інший. Насправді досить недооцінений на нашому ринку е, автомобіль, лінійка D S. Автомобіль є в дуже гарному збереженому стані, що по кузову, що по салону. Далі перейдемо до салону автомобіля. Ви тільки подивіться на цей вражаючий салон. Ось така, така геометрія всюди по кріслах, ось така прошивка, це не імітація, вона така глибока, натуральна шкіра Nappa. Така зустрічається тільки в самих топових європейських виробників. До речі, тут вона така повністю темна, а от по боках вона має такий трішки відлив, якийсь такий світліший, ніби бронзовий. Аналогічно по панелі. На фото може здатися, що це якийсь бруд, але вона от вживу має такий трішки бронзовий відлив. Дуже цікаве виконання. Подивіться, як все стильно такі ромбами зроблено, який елегантний перемикач передач. Насправді французи дуже гарно постарались над дизайном цього автомобіля. Ось такий стильний руль, приплюснутий також весь повністю в натуральній шкірі. Чорна стеля. Якість матеріалів цього автомобіля дуже на рівні, якість збірки також. Ось подивіться, такі металеві всі перемикачі. Дуже стильний автомобіль. Автомобіль має безключовий доступ.
Задній ряд також абсолютно все гарно збережений. Ну, дуже мені подобається форма оцих сидінь. Така дуже цікава геометрія. Дуже гарно збережений, ковролін, все повністю. Ось тут навіть таке тиснення D S, значок. Ручки такі металеві, стильні. До речі, цікаво ще, як працює безключовий доступ, як буває в самих топових версіях, наприклад, там B M W, дорогих ай ікс. Коли ви підходите, ці ручки самі автоматично виїжджають, автомобіль відкривається. Коли ви відходите з ключем, ручки ховаються, автомобіль закривається. Дуже цікава функція, дуже гарно працює. Ось такий красивий він також ззаду. Значок D S їхній фірмовий, це кузов Crossback. D S три версія. Вживу виглядає ефектно. На наших дорогах зустрічається ця модель рідко. Дуже, кажу, повторюсь, недооцінена на нашому ринку версія, яка в Європі досить популярна. Мені, чесно кажучи, дуже він сподобався. Це перший варіант, який ми привезли в цьому кузові. Ми D S сім привозили гібридні, плагін-гібриди також дуже цікаві. А от D S три це перший в нас. От навіть тут, подивіться, от натуральна шкіра. І не просто нитка, а от нитка йде також така двохколірна. Чорна і такі от світлі вкраплення. Насправді таких елементів по салону, от які притягують погляд, дуже багато. Ось, наприклад, дифузор. Ну, не звичайний там якийсь пластик, а от зроблена отака от цікава геометрія. Насправді цікавий, цікавий дуже варіант.
Ми доставляємо автомобілі по всій території України. Замовляєте, заключаємо договір. Завтра цей автомобіль може бути у вашому місті. Також нагадую, що всі актуальні автомобілі у нашому telegram-каналі. Нижче в описі буде посилання на нього. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити цікаві варіанти. Будь-які форми оплати, кредит, лізинг. Обираєте зручний для вас спосіб. Завтра цей автомобіль може бути вже у вас.